Затремтіло листя на березі, вітер розгойдав її гілля, а по серцю, наче гострим лезом, хлопчика прорізали слова. Можна я не вмру іще сьогодні? В санітарки тихо запитав. В мами день народження вже скоро. Я дарунок їй приготував. Хочеться порадувати матусю і сказати, що найбільше її люблю. До неділі я дожити мушу. Можна я сьогодні не помру? У Галини ноги підкосило, на обличчя глянула бліде. Біля хлопчика на ліжко з краю сіла й пригорнула до грудей своїх. Що йому сердешному сказати? Слів для втіхи вже й не підбере. Тут в палаті ще таких багато, хоч живі, та кожен смерті жде. У Галини серце аж здригалось, наче на березі жовтий лист. Доживеш? Крізь сльози прошептала. Ти до Бога, синку, помолись. По голівці провела рукою. Вже давно на ній волосячка нема. А душа тремтіла вся від болю. Як же мама лишиться одна? Як їй пережити втрату сина? Боже, дай їй сили та потіш. У думках молилася Галина, до дверей прямуючи скоріш. Вже давно працює у лікарні, але звикнути все ж так і не змогла. Та й чи звикнеш, коли тут вмирають діти на очах майже щодня? Тиждень проминув. Дожив хлопчина до неділі й маму привітав. Пригортала міцно свого сина. Сльози лиш бриніли на очах. Кілька днів минуло від неділі, й обірвалось хлопчика життя. Ніби плід ще зовсім недозрілий, наче в полі скошена трава. А у нас комп'ютери, айфони, в космос вже й туристи долетять. Де не глянь, стоять краси салони. Та не в силі ми продовжити життя. Хоч прогрес науці є великий, все ж не можемо хвороб перемогти. Смерть приходить тихо і непомітно, і не втечеш уже з її руки. Тож чому, скажи, живеш на світі і в яке прямуєш майбуття? Молодий ти чи в роках вже літній? Знай, не вічне на землі життя. День пройде, його не повернути. Дорога хай буде кожна мить. Пам'ятай, що є на світі люди, які хочуть хоч би день прожить.
Хай не буде в серці нарікання, Бог для тебе все найкраще дав і жде лише одного – покаяння, щоб йому життя своє віддав. І дякував за кожен день прожитий, за безмежну Господа любов, бо за тебе помирав Спаситель і пролив свою невинну кров. Жовклий лист з берези облітає, чорну землю наче килим вкрив. Друже мій, Ісус тебе чекає. Небагато ще лишилось днів.